Ось школа, де наше вирує життя.
Вона зустрічає нас радо щодня.
Плекає таланти, дає нам знання.
Пробуджує віру в нові відкриття.
І впевненим кроком веде в майбуття.
Несе позитивні для всіх почуття.
Дорослі і діти тут дружня сім'я.
У школі, де наше вирує життя.
Все коли в житті буває неодмінно перший раз, то сьогодні пригадає, як прийшов у перший клас. Перший дзвоник, перший вчитель, перший у житті урок. Школа ти відкрила дітям ще широкий до зірок. Завжди усім і всюди повторюють ці слова. Найкраще їй буде школа номер 2. Це школа, це школа, це школа номер 2.
Усіх вітає школа номер 2 і радо свої двері відчиняє. Вона хороший старт твого життя, добру і мудрості дітей навчає.
І нотки гордості звучать в моєму тоні за здібних учнів, що своїм знанням 4 роки друге місце у районі виборюють на радість вчителям, тримають планку знань на висоті, бо ці знання їм знадобляться у житті.
А скільки творчих злетів кожен рік, дзвіночки срібні і зірки над Бугом, проекти, конкурси, як той стрімкий потік, що спраглому стає надійним другом. В дитини кожної до чогось тяга є, зумій лиш вчасно розібратись, де чи є.
Психологічний клімат в школі під контролем, бо це одна велика, дружна сім'я. Разом радіємо, сумуємо, коли горе зненацька вимовить своє ім'я. Хоч креативу нам і не займати, та наш девіз простий і знає всяк його. На цьому стоїмо і будемо стояти.
Один за всіх і всі за одного. Якщо у школі лад кругом панує, якщо щасливі учні вчителі, учнівське самоврядування там працює, його підтримують дорослі і малі. А хочеш більше знати про шкільне життя? Для цього не потрібен інтернет, круті журнали. Читай про успіхи, проблеми, здобуття у випусках шкільних газет 12 балів.
Шкільне життя стосується і батьків. В ньому беруть вони завжди активну участь, бо в вихованні дочок і синів співпраця з школою, звичайно, неминуча. Відомо, для дітей батьки – авторитет. Тому для блага й процвітання школи існує наш батьківський комітет. Не роз'єднати цей тандем ніколи.
Багато ще сказати можна гарних слів про нашу школу, про дітей і вчителів. Та ми закінчимо коротеньким епілогом. Не забувай до школи рідної дорогу!
Не забувай до школи рідної дороги.
З радістю кожен день поспішаєм сюди, зустрічаєм привітно, вона нас завжди. Всі на старті життя у майбутнє своє, гарне мати дитинство, можливість нас є. Давай подякуємо школі за все, бо часу дорослість нестримно несе. У щасливе життя зроби крок, хай знає весь світ. Ми вдячні за кожен життєвий урок.
Ми дуже успішна, щаслива сім'я! У школі, де наше вирує життя!